Якщо ви вирішили стати онлайн-продавцем, важливо правильно вибрати товар для продажів в інтернеті. Найвигідніше орієнтуватися на західні ринки, оскільки вони пропонують широкий попит і можливості для заробітку. Ваші вироби мають відповідати вподобанням західних покупців, тому обирайте товари, які популярні саме на цих ринках. Основні майданчики для онлайн-продажів – це eBay, Etsy, Shopify, Facebook Marketplace та Amazon. Ці маркетплейси відкриті для продавців з України та пропонують доступ до величезної аудиторії. Для зручності приймання оплат і організації доставки варто інтегрувати вашу торгівлю з платформою WesternBid, яка забезпечить комфортну і швидку роботу з покупцями. Визначення попиту на товари – це важливий крок. У цьому допоможуть інструменти, що надаються самими маркетплейсами, а також Google Trends і Google Keyword Planner. Аналіз трендів і популярних запитів допоможе зрозуміти, які товари зараз затребувані і на що варто зробити ставку. Для домашнього виробництва з України підходять товари, як натуральна косметика, в'язані вироби, кераміка, авторські прикраси та екотовари. Ці категорії користуються стійким попитом на західних ринках і дають змогу розвивати бізнес із мінімальними витратами. Початок онлайн-бізнесу вимагає хорошої організації. Важливо вибрати нішу, вивчити попит, оптимізувати витрати на виробництво і створити якісні рекламні матеріали. Спілкування з покупцями і зворотній зв'язок також відіграють велику роль в успіху вашого бізнесу. Організація домашнього виробництва в інтернеті має низку переваг, таких як низькі витрати та гнучний графік. Використовуйте можливості WesternBid для зручної доставки та прийому оплат, і це допоможе вам побудувати успішний онлайн-бізнес.